Всім привіт! Мене звати Наталя Калитюк і ми на каналі Свобода UA. Підписуйтесь, щоб дізнаватися першим про саме головне за день, що відбулося у світі. Ви коли-небудь замислювались, як виглядає паніка окупантів під час атаки українського дрона? Ось вам ексклюзивні кадри. Бачите цих хоробрих воїнів? Вони бігають, як курчата, коли над ними з'являється наш безпілотник. Один намагається сховатися за деревом, ніби це йому допоможе. Інший кидається в окоп, забувши про свою зброю. А ось цей герой просто падає на землю і закриває голову руками. Ну і де ж їхня хвалена підготовка? Де бойовий дух? Виявляється, достатньо одного українського дрона, щоб показати справжнє обличчя другої армії світу. Ось вам і визволителі. Наступного разу подумайте двічі, перш ніж лізти на чужу землю.
Это не наш! Это не наш! Это не наш, на, это пидорский! Сброс! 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 Иртыш, бегом на мотолыги бросаем все, нахуй, бегом! Все, он пустой, пустой, бросай бегом и съебываем! Бегом, блядь! Хватай быстрее пироед, быстрее! Давай, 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 давай!
Увага! Свіжа інформація з Криму. Сьогодні зафіксовано 4 пускові установки С-400 на півострові. Це потужні системи протиповітряної оборони, здатні збивати цілі на відстані до 400 кілометрів. Їх присутність може свідчити про підготовку до можливої ескалації. Але не панікуйте. Це може бути і звичайна ротація техніки. Важливо слідкувати за розвитком подій. Залишайтеся в курсі та перевіряйте інформацію з надійних джерел. Ситуація динамічна, тому продовжуємо спостерігати. Бережіть себе та будьте готові до різних сценаріїв. Разом ми сильніші.
Дозріла сонцем нива золота, згадалось, як гуляли до світанку, і вітер нам наспівував пісень.
Гей, народе! Знаю, що життя кипить, але давайте на хвилинку зупинимось. Україна все ще в стані війни. Так, ми звикли, але це ненормально. Щодня хтось втрачає близьких, дім, майбутнє. Ми не можемо забувати про це. Як слідкуйте за новинами, допомагайте волонтерам, підтримуйте захисників. Навіть просте «дякую» військовому на вулиці – це вже щось. Пам'ятайте, кожен з нас – частина великої історії. І від нас залежить, якою вона буде. Не будьте байдужими. Україна – це ми. І разом ми сильніші за будь-які випробування. Слава Україні!
Уявіть собі, відомий російський пропагандист Артемій Лебедев заявляє, що хоче, щоб Росія захопила Одесу. Чому? Бо там, бачите, дівки красиві і їжа смачна. Але знаєте, що найцікавіше? Одеський ресторатор Савва Лібкін не розгубився і зробив Лебедєву свою гастрономічну пропозицію. Уявляю, як Ліпкін каже: Артемію, ти хочеш нашої їжі? Ось тобі спеціальне меню. Котлета по-київськи з начинкою із санкцій, борщ із кримськими помідорами, які ти більше не скуштуєш, і на десерт торт «Москва», але без Москви. Ось така вона, одеська гостинність для непроханих гостей. А ви як думаєте, яку б ще страву запропонували Лебедєву?
Получается, что тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Уявіть собі, ви запитуєте друга, чи вірить він у щось, а він відповідає: «Я не вірю, я знаю». Саме так відреагував Олександр Усик на питання про повернення до Криму. Це не просто слова, це потужна заява. Різниця між вірити і знати величезна. Віра може похитнутися, а знання – це впевненість. Усик не сумнівається, він впевнений. І ця впевненість заразлива. Вона надихає мільйони українців, бо коли хтось каже «я знаю», це змушує нас повірити теж. І може настане день, коли ми всі не просто повіримо, а будемо знати – Крим – це Україна. І це знання стане реальністю.
Віриш, ми повернемося в Крим?
Я знаю, я не вірю. Я не вірю в це, я знаю це. Вірити і знати — це Інші.
Ви не повірите, що відбувається в світі тендерів. Уявіть собі, оголошують конкурс на 1,8 мільярда гривень. І хто ж виграє? Компанія, яка з'явилася на світ всього через день після оголошення. Це не жарт, це реальність. Як таке можливо? Невже це збіг? Чи, можливо, хтось знав про тендер заздалегідь? Ця історія викликає багато питань. Чому досвідчені компанії залишилися осторонь? Як новачок зміг обійти всіх? І найголовніше, куди дивляться контролюючі органи? Ця ситуація – яскравий приклад того, як працює система держзакупівель в Україні. Що ви думаєте про це? Залиште свої коментарі, обговорімо разом. Увага! Ситуація на Близькому Сході загострюється. Іран готує удар по Ізраїлю, і весь регіон завмер в очікуванні. Кіпр вже зупиняє всі польоти з 17:00, а британські військові бази на острові приведені в повну бойову готовність. Це не просто чутки, це реальність, яка розгортається прямо зараз. Що це означає для світу? Чи переросте конфлікт у велику війну? І як це вплине на нас? Залишайтеся з нами, бо ситуація розвивається блискавично. Ми продовжимо тримати вас в курсі всіх подій. Будьте пильні та слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Увага, футбольні фанати! Бомба на трансферному ринку. Артем Довбик офіційно став гравцем Роми. Так, наш український форвард тепер гратиме в серії А. Контракт підписано до 2029 року. А тепер тримайтеся за стільці, ціна питання 30,5 мільйонів євро плюс 6 мільйонів бонусів. Жирона також отримає 10% від майбутнього трансферу. Це просто неймовірно. Довбик – найдорожчий український футболіст в історії. Як думаєте, чи зможе він виправдати такі інвестиції? Чи стане зіркою Роми? А може навіть перевершить Шевченка в Мілані? Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Маємо гарячі новини з фронту. Головнокомандувач Сирський доповів президенту про ситуацію на передовій. І знаєте що? Найзапекліші бої зараз відбуваються на Покровському напрямку. Це не жарти, друзі. Наші хлопці там тримають оборону як справжні герої. Але чому саме Покровський напрямок? Це стратегічно важлива ділянка, і ворог намагається прорватися. Але не тут то було. Наші захисники стоять міцно, як скеля. Кожен метр української землі – це фортеця. І поки ми тут з вами балакаємо, там іде справжня битва за нашу свободу. Тримаємо кулаки за наших воїнів і підтримуємо їх як можемо. Разом ми сила і разом ми переможемо.
Доповідь головкома Сирського щодо фронтової ситуації і найуважніше, звичайно, щодо Покровського напрямку. Там незмінно найбільш жорсткі бої, і цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту. Кожна бригада, кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри російські штурми, багато в чому тримають основу захисту і на всьому сході нашої країни. При цьому ми не зменшуємо уваги і до всіх інших напрямків.